За вікном січень, календарна зима досягла екватора, а це означає, що добірку головних подій відкриє найелегантніший зимовий вид спорту – фігурне катання. Харків'яни Марія Пінчук та Микита Погорєлов завершили чемпіонат Європи у литовському Каунасі на вісімнадцятому місці. Вони виступали у спортивних танцях. Змагання зібрали тридцять три дуети. Пінчук та Погорєлов набрали за сумою двох прокатів сто п'ятдесят три та п'ятдесят вісім сотих бала. До континентального турніру харківські фігуристи готувалися у Відні під керівництвом заслуженого тренера України Галини Чурілової та майстрів спорту міжнародного класу Олександри Назарової та Максима Нікітіна. На торічньому чемпіонаті Європи Пінчук та Погорєлов були п'ятнадцятими. Дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу, віце-чемпіон Європи з греко-римської боротьби Ярослав Фільчаков передолімпійський сезон завершив перемогою на чемпіонаті України у Полтаві. Новий рік розпочав із виступу на міжнародному рейтинговому турнірі «Загреб Оупен». У столиці Хорватії харків'янин боровся у ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограмів і у попередньому раунді вибив із турнірної сітки румуна Ніку Ожага три один. Потім підопічний заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченка переміг з аналогічним рахунком представника Швейцарії Даміана Фонеєва. В одній восьмій фіналу здолав Мохамеда Метвалі з Єгипту. За вихід до півфіналу Фільчаков зустрічався з майбутнім володарем бронзової нагороди Загреб Оупен, нейтральним учасником Аланом Остаєвим. Поступився йому трьома балами і у підсумку посів сьоме місце. Відомому харківському легкоатлету, стаєру, учаснику двадцять других літніх Олімпійських ігор Володимиру Шестерову сімдесят років. Володимир Олександрович – майстер спорту міжнародного класу, володар двох бронзових медалей чемпіонатів ес ер ес ер, срібний призер меморіалу братів Знам'янських у бігу на десять тисяч метрів. Його рекорди області на п'ятірці та десятці тримаються майже сорок чотири роки. Поздоровлення ювіляру від спортивних новин.
шістнадцятий
Ювілеї бувають різні. М С К «Харків» зазнав у футзальному чемпіонаті України в екстралізі десятої поразки.
воротах і четвірка універсалів п'ятнадцятий
У виїзному матчі сімнадцятого туру команда метра вітчизняного тренерського цеху Станіслава Гончаренка зустрічалася з київським «Скайап Футзал» і вже в дебюті опинилася в ролі наздоганяючої, пропустивши м'яч від Романа Бакума на сорок п'ятій секунді.
дванадцятий Роман вісімдесят восьмий Євген Обрано Юрія в якості найкращого гравця Асоціації футзалу України. Тим часом швидкий гол у нашій зустрічі і наздоганяє гравця.
Швидкий гол додав господарям настрою та впевненості, і незабаром вони подвоїли перевагу.
Лео.
Цього разу капітана М С К «Харків» Андрія Острікова засмутив Микита Тменов.
Удовиченко, Удовиченко, Надменова є.
До перерви рахунок два нуль не змінився.
Закидання, момент два нуль. Зараз чудове вкидання від
І лише у середині другого тайму харків'янам вдалося потурбувати сітку чужих воріт. Допомогло вилучення Дениса Сницаренка, який заробив другу жовту картку на двадцять дев'ятій хвилині. На тридцятій гості реалізували більшість. Зробив це Сергій Топчій. Інтрига – нічого подібного. За дві хвилини «Скайап Футзал» зусиллями все того ж Тменова відновив комфортну перевагу. Капітан авіаторів увігнав м'яч у дальню дев'ятку. Часу для того, щоб відігратися, гості мали достатньо, як і бажання. Не вистачило майстерності. М С К Харків програв один три.
Ми знову починаємо погано, і виходить, що це вже не перший раз. Бентежить, що це двічі со Скайапом. Ми програли не гру, а програли перші чотири хвилини. Цього було достатньо для такої команди, як Скайап.
Турнірне положення М С К Харків не змінилося, набравши у шістнадцяти матчах вісімнадцять очок, городяни посідають шосте місце. Очолює регулярний чемпіонат «Ураган» Івано-Франківськ, який має сорок балів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.